Автопротест у Києві. Від самого ранку на околицях столиці зібралися сотні власників автівок з іноземною реєстрацією, аби влаштувати мітинги. Із собою привезли і шини та підпалили їх. Від клубів чорного диму та заблокованих смуг на дорогах утворилися затори. Чого вимагали протестувальники і чи почули їх ті, кому вони адресували вимоги, Антон Страшко знає.
Із сьомої ранку на Житомирській трасі збираються протестувальники. У правій смузі влаштовують стоянку з десятків авто з іноземними номерами. Їх власники розвішують банери та витягають із багажників шини.
Мы частично перекроем э, дорогу, это будет две полосы перекрыто.
Невдовзі мітингарі, попри заперечення поліції, розпалюють із коліс багаття.
Я вас прошу, будь ласка, ви проводите свою акцію, так?
Ми відхиляємо ваше прохання.
Ви
Довжелезна колона автомобілів та запалені шини від самого ранку одразу на декількох в'їздах до Києва протестувальники влаштували мітинги. На Бориспільській трасі зібралися переважно харків'яни. Запевняють, приїхали, щоби змінити митний кодекс. Відповідний законопроект уже в Раді. Суть документа полягає в тому, що українці можуть сплачувати мито за авто, якому понад сім років, фактично на виплат кілька років, а весь цей час їздити на іноземних номерах. Наприклад, придбавши Audi А шість дві тисячі п'ятого року за шість тисяч доларів, цього року щомісяця довелось викладати б сто шістдесят доларів. І з кожним наступним роком відсоток зростав би до моменту цілковитої виплати. Нині, аби розмитнити таке авто, потрібно сплатити відразу вісім тисяч доларів або перетинати кордон що п'ять днів.
Ми його зареєстрували, але в порядок денний його не вносять, кормлять нас завтраками і післязавтраками.
Автомобілісти кажуть, не хочуть спонсорувати вітчизняних виробників, адже співвідношення ціна-якість зараз аж ніяк не на їх користь.
Да, вот такая машина и вот эта. Э, цена одна и та же.
Уже за годину в'їзди до столиці заблоковані, деякі водії підтримують мітингувальників, деякі лаються здебільшого в соцмережах.
Люди, які їдуть на роботу, у чому винні? Я їхав на прийом до лікаря і запізнився.
Чому прості люди мають терпіти ваші забаганки? Їдьте до Верховної Ради!
Опівдні мітингарі вирушають до урядового кварталу.
Будем дожидаться все премьер-министра, его решения, будут ли э, рассматриваться законопроект в Верховной Раде пятьдесят пять шестьдесят семь и когда.
За три години протестувальники роз'їжджаються. Легальні дилери іноземних авто переймаються, що після ухвалення змін попит на нові авто впаде, і називають законопроект лобістським. Мовляв, запропоновані зміни – це лише схема ухиляння від податків, а в депутатів, які їх ініціювали, є свій комерційний інтерес.
Частина людей лобіює свої бізнес-інтереси під виглядом «ми хочемо українцям зробити добре». Відмініть цей податок.
Тепер про вранішні події нагадують тільки обгорілі колеса, утім самі мітингувальники запевняють, якщо не отримають бажаного результату, повернуться знову. Антон Страшко, Іван Воробйов, Андрій Марченко, Ігор Ткач та Сергій Кисельов. Спецкор два плюс два.